Бачиш, яке біле треба, щоб було.
Так, і всипаємо 180 грам муки.
Ну, то стакан буде.
Надім. Ну, всипай.
Мішай, Діма.
Помішуй помаленьку, тоді ще.
Мішай, Діма.
Он на стіну.
Закончився бабусі пергамент той здоровий. Треба буде купити.
Ну, два походи. Ну. Два походи, да. Я придержу, це ще не видно.
Досівай, да, досівай, досівай, котик.
Ой, вже перед мамою хоче показати, що він повар такий. Ой.
Дідусь каже, наче й горілки не випив і...
Ой, наче такий повар уже. Открывай кафе. Кондитерскую. Наша йому та школа. Коло Диканьки поставиш і будеш млинці пекти. Пінські млинці.
Все, я.
Вже все.
Досівай.
Вже досів.
На, досівай.
Не так.
Ну хай мішає, Дім.
Так. Повар уже. Він повар уже, баба.
А відро освободили?
Так і буде, так нема що пересипати. Я ще найду відро.
Я.
Давай, от іди сюди.
Просто що воно тобі в багажник вже не влізе.
Не треба, там вже цього. Іди сюди, хай же він домішає. Сідай, будеш розбивати.
Помаленьку, помаленьку. О.
А, ти, Надя, ще це сир не забудься.
Ще морозиловку.
Да, морозиловка, там ти може креветки тобі що у цьому положить у ведерце?
Нащо?
Ото, що там лежать.
То вам оставила.
Нащо мене?
А я собі більше цього, я собі більший кульок заморозила, а то будеш на цей.
На що? На що вони нам поїсте? Я ще буду креветками, бачиш, ти ну, аристократи будемо звати, молоко не це. Усе у відерце, бо вони розлізлись.
Вони не розлізлися, мам, вони не приморожені, хай ти остаються.
Бабуся.
Ну ти прийдеш да звариш, я ж їми не знаю, як пользуватися їм.
Бабуся.
Катя приїде зварить.
А, гоу.
Бабуся.
А ну?
Я їх приморозила, вони не до цього кажуть, не доїдуться.
Що робиш?
Я те виму, а ти назад понеси.
Лесь, дядько прийшов.
Гоу! Йоперний театр. Надя, я тебе візьму полторачку молока. <laughs> Я забула.
А наше нам молоко? Що пробити нутелла?
Кого?
Надя, я забула за клієнта. Боже, добре, що ти ще не поїхала.
У мене ще є те. У мене є ще те молоко, що батько привозив.
А.
Чуєш, Лесь, а що там відрізок кістки?
То Надя вимала з морозилки.
Да, то назад положу тоді морозилку.
Я залию.
Не, мне просто надо кулек.
Да, я залью.
Так, давайте я буду держать на На, держи.
Дід, ти половину залий, і я половину
Кого?
Кулек.
залью.
Так. Лий так, щоб воно не полилося за. Виливай, виливай, Діма, виливай все. Гарно.
Я тепер.
Виливай, виливай.
Кульок, воно там в бані Катя цілий
Богдан теж.
Да, ну чого ти піднімаєш?
кульок передала.
Я думаю, що воно.
Сейчас я зніму.
Я думаю, що воно не це. Боже, я й забула за його.
То там надо. У мене ще те молоко, я ж хоч зараз їм багато не це.
Тут ще є.
Що батько привозив.
Тут ще є, вот.
А от, все, котику, відкривайте духовку. Все. І ставимо на 25
5 хвилин.
хвилин.
Я тоже все вижу.
Будеш.
Повар!
Так, все, сідаємо снідати. Да, це сьогодні субота. А він бере по півторачці вже.
Я можу молока не брати, бо в мене молоко ще повно є.
Та вже все.